Параграф дев'ятий. Необоротні та оборотні хімічні реакції. Ви знаєте, що існують різні типи хімічних реакцій. Кожний спосіб їх класифікації ґрунтується на певній ознаці. Наприклад, за кількістю реагентів і продуктів, наявністю чи відсутністю зміни ступенів окиснення елементів. Серед таких ознак напрямок перебігу реакції. Необоротні реакції. Вам відомі випадки, коли хімічних перетворень зазнають лише реагенти, а продукти реакцій не взаємодіють між собою. Такі реакції називають необоротними. Приклади реакцій, необоротних за будь-яких зовнішніх умов, на екрані. У рівнянні необоротної реакції між лівою і правою частинами записують знак рівності або стрілку, спрямовану праворуч. Іноді кажуть, що така реакція проходить зліва направо. Оборотні реакції трапляється, що водночас із реакцією між реагентами взаємодіють її продукти з утворенням реагентів, а в пробірці чи колбі в будь-який момент міститься суміш речовин, реагентів і продуктів. Реакції, які одночасно відбуваються в протилежних напрямках, називають оборотними. У рівнянні оборотної реакції використовують знак оборотності. Взаємодія речовин А і Б є прямою реакцією, а речовин С і Д – зворотньою реакцією. Будьте уважними і не плутайте терміни оборотна реакція і зворотна реакція. Відомо багато оборотних реакцій. Серед них взаємодія водню з парою йоду. Пряма реакція відбувається при нагріванні і не завершується через одночасний перебіг зворотньої реакції. Розкладу гідроген-йодиду на прості речовини. Досягти повної взаємодії водню з йодом не вдається, якщо підвищити температуру, збільшити тривалість досліду чи додати каталізатор. Аналогічну особливість має реакція водню з азотом, яку використовують у промисловості для добування амоніаку ен аш три. Оборотні реакції також відбуваються під час розчинення багатьох солей у воді. Параграф дванадцятий. Деякі реакції є оборотними в певному інтервалі температур. Розглянемо приклад взаємоперетворення сполук кальцію. Кальцій-оксид, технічна назва негашене вапно, за звичайних умов дуже повільно реагує з вуглекислим газом і перетворюється на сіль – кальцій-карбонат.
Кальцій О плюс С О два дорівнює кальцій С О три. Тому негашене вапно зберігають у герметичній тарі. В іншому разі цей оксид взаємодіятиме з вуглекислим газом, який є у повітрі, поступово перетвориться на карбонат. Вапно втратить властивості, які зумовлюють його використання на практиці. Негашене вапно добувають нагріванням природного кальцій-карбонату, вапняку, крейди за температури дев'ятсот градусів Цельсія, тобто здійснюють протилежну реакцію. Кальцій С О три під дією температури перетворюється на кальцій О плюс С О два. За цих умов вдається повністю перетворити сіль на оксид. Якщо нагрівати кальцій-карбонат у закритому реакторі при дев'ятсот градусах Цельсія, то розкладеться лише частина солі. У посудині виявимо суміш твердих сполук кальцій О і кальцій С О три, а також вуглекислий газ. Отже, водночас відбуватимуться дві реакції – розкладу солі та сполучення оксидів. Маємо оборотну реакцію. Розклад солі є прямою реакцією, а її утворення – зворотною. Цікаво знати, оборотною в певному температурному інтервалі є реакція перетворення кальцій О H два на кальцій О плюс H два О і навпаки. Вивчаючи в дев'ятому класі водні розчини, ви дізналися, що основи кислоти солі при розчиненні у воді розпадаються на йони. Цей процес називають електролітичною дисоціацією. Для кислот він є оборотним. Частина молекул кислоти постійно розпадається на йони, а частина йонів сполучається в молекули. H-хлор перетворюється на H плюс плюс хлор мінус і навпаки. Електролітична дисоціація основ і солей є повною, тобто необоротним процесом. Це йонні сполуки, їхні йони під час розчинення речовин переходять у розчин і не сполучаються один з одним. Барій О H два дорівнює барій два плюс плюс два О H мінус. Калій три П О чотири дорівнює три калій плюс плюс П О чотири три мінус. Висновки. Розрізняють оборотні та необоротні хімічні реакції. Оборотні реакції одночасно відбуваються у протилежних напрямках, взаємодіють між собою і реагенти, пряма реакція, і продукти, зворотна реакція. Необоротна реакція відбувається лише між реагентами, тобто в одному напрямку.